Почистила вже оселедця, підготувала. Вже завтра будемо робити з вами форшмак. Оселедець, звісно, супер. Я, як і предполагала, не втрималася і одну половинку унічтожила. Морковка в мене запікається, їй потрібно буде вихолонути, тому вже завтра все буде готове, і оселедець, і морква буде холодна. І завтра приготуємо форшмак. А поки що прибираю в холодильник. Вови немає. Десь круте нашу вишеньку. А я продовжую по хаті працювати. У мене допрала машинка, зараз піду вивісю речі. Прийшла посилочка сьогодні, так як я і передбачала. Я зателефонувала Вові, він з'їздив її отримав, привіз додому, ну і сам приїхав. Зараз вскрию, подивлюся, що тут воно взагалі. Що тут воно взагалі? Де тут, де тут верх, де тут низ, якби хоч щось розуміти. От. Я сподіваюся, буде все добре з цими драконами. І якщо так, то зараз буду робити розсол і... О Боже. О, скільки преси. <laughs> Преса. Щоб не тіліпалося в ящику, накладали бумажечок. Що ж це за газети? Скільки ж їм років, ага? Це якісь мать раритетні. Ще мороз якийсь тут.
Соціалістична партія України. Отак. Опана. Раз. Опана, два. Так. Тут все також бумажечки. Прибираю. О, ось один. Холодне-холодне. Льодяне ще. І ось другий. Так що все. Є робота. Зараз зроблю розсол, засолю і завтра будемо коптити. <clears throat> Відзняти вам відео стосовно копчення перепілочок. Дивіться, які. Це і важчий пакуночок. О, птахи. Буду зараз вскривати, важити і працювати далі. От вам і вихідні. О. Оце, до речі, з трьох оселедців отака кількість відходів. Зовсім трішечки. Завдяки тому, що голов нема, хребти тонесенькі. Класний взагалі. Так, все, погнали. А ось і наші динозаври вже засолені. Завтра неочікувано намалювався процес копчення. Ну, а що? Під лежачий камінь вода не тече. Потрібно працювати, потрібно заробляти. Якщо є спрос, чому б і ні? Цікаво мені тепер, е, минулого разу я цій дівчинці коптила перепілок, е, цесарку і, і курочку. І вона мені вчора сказала, каже, цесарка і курочка були бомбезні, а перепілка солонкувата. Можеш, каже, якось це урегулювати? Може зменшити солі. Ну, солі я не буду зменшувати.
Тому що розсол є розсол, і потрібно, щоб все добре просолилося, розумієте? А от час просолювання спробуємо зменшити. Солитиму їх не добу, як раніше, а півдоби, дванадцять годин. І тоді вже Аня сказала, вона скуштує і скаже результат. Так чи далі будемо щось змінювати. Вже якщо і дванадцять годин виявиться для неї сольоним, ну тоді вже почнемо зменшувати кількість солі, але то виключно на її відповідальності. Ну, тобто, моє діло тільки закоптити, вона, вона замовник, вона править банкетом, скажімо так. Все, зараз виносю це чимось пригнітю трішки, щоб потопилися добре оці птахи. І виносю, виносю, виносю в... Та на віранду, напевно. В холодильник цей тазик не стане, а от на віранду в самий раз. І в прохладному буде. Ось отак зараз. Оп, пригнітим, щоб усі птахи були в розсолі. І нехай солиться собі. Так, ну а з вами, напевно, на сьогодні будемо прощатися. Я, правда, завтра збиралась, ну ладно, я думаю, що я все ж таки і закоптю цих динозаврів, і зроблю форшмак. У мене завтра за планом форшмак. От. Але процес копчення буду знімати, тому тому. На це потрібен певний час, потім на монтаж і так далі, і тому подібне. Е, все. На цьому хочу побажати всім тихого вечора, мирної ночі, ще раз гарних вихідних. Можу відразу надати вам доклад за сьогоднішній день. Вранці я вам казала, що вчора було два донати. Загальна сума була шістсот гривень. Сьогодні було ще три донати. Загальна сума чотириста гривень.
Тому на вечір сьогоднішнього дня ми маємо в баночці рівно одну тисячу гривень. Я не розумію, чому, ще раз повторюсь, чому люди вважають так, що там сто гривень чи ну, навіть за сто, що це дріб'язок якийсь, що це мало, що більше немає, не можу. Ви розумієте, скільки нас? Я вам приводила приклад. Нас майже п'ять тисяч. Ну, добре, не беремо ми тих майже п'ять тисяч. Ну, постійних, от тих, що я вже бачу, да, за скільки місяців, що ви мені примількалися вже в коментарях ваших, в запитаннях, в лайках. двісті-триста людей – це постійні. От якщо ці триста людей скинуться по тридцять гривень, і це вже буде телефон, розумієте? Тому не соромтеся, єсть п'ятдесят, єсть тридцять, єсть двадцять, єсть бажання допомогти. Будь ласочка. Поки що я бачу, що бажаючих аж п'ять чоловік вияви-, <laughs> виявилося з усіх майже п'яти тисяч із трьохсот постійних. Всього-навсього п'ять чоловік, які вирішили, що дійсно мої, моя праця повинна бути оплаченою. Все. Всім дякую. Всім, хто приймав участь, прийняв вже, всім, хто збирається, всім, хто, можливо, хвилювався, що в нього маленька сума. Не хвилюйтесь. Я скажу дякую за будь-яку суму. Без різниці. Всім бажаю миру. А я вас цілую, люблю, міцно-міцно обіймаю і зустрінемося завтра на теренах Мімаляндії. Все як завжди. Па-па!